Сьогодні в огляді в продажі самий максимальний Nissan Leaf в комплектації TEKNA, чорний лаковий дах, сорок кіловат батарея, максимальне матричне світло, камера триста шістдесят, автопілот, підігріви керма сидінь, автопаркування, все, що лише може бути в даному авто, все є, комбінований шкіряний салон, два зарядних кабелі. Подивіться, як виглядає автомобіль, тепловий насос, всього було тридцять швидкісних зарядків, зарядок, батарея в відмінному технічному стані. Подивіться, автомобіль з дороги, експлуатувався дуже гарно. Android Auto, Apple CarPlay, навігаційна система, автоматичне затемнення дзеркала, все є. Щойно пригнаний, музика Bose, Bose. Стан автомобіля просто ідеальний. Резина нова, камери триста шістдесят, два зарядних пристрої, подовжувач, все в наявності. сто дев'ять тисяч пробігу оригінального. От підігрів керма, асистенти, електроручник, автопаркування, підігрів задніх сидінь, запас ходу в зимовий період гарантованих двісті двадцять, літом двісті п'ятдесят, сох вісімдесят дев'ять відсотків, тепловий насос, стан авто просто ідеальний. Знаходиться в Вінниці. Є ще такий ж самий, тільки повна шкіра, салон. Звертайтеся, телефонуйте. Великий вибір авто. Всім гарного дня і до нових зустрічей.